Всім слава Ісусу Христу! Слава нашим захисникам! Запряг я Адель. Перший раз нині. Вожу гній і перший раз запряг Адель. Знімати не було кому, бо як запрягали, бо хлопці в школі, а відчим то мені допомагав запрягати. І процес самого її запряг, ну, процес запрягання то не показував, бо просто нема кому знімати. Але вже тепер якраз відвіз першу ходку, включився і показую вам, як, як це їде, як це, що це є. Б'є Адель. На перший раз я її поклав з правої сторони, бо я її буду вчити з правої, альтеску з лівої. Вони так будуть ходити в майбутньому. Але у загальному то я буду їх міняти. Щоб ви знали, і з тої, і з тої сторони йти. Ота як зірка, вона йде з любої сторони, де припряг там пішла. Віщ та мала Адель. Б'є. Б'є, малишка, б'є. Вона ще так, ну, не розуміє, що то є. Але вона попри кобилу собі йде, кобила кигне, вона підшпанує по сторонки, то попустить. Є! Де, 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 де. Той ходить там собі, літає. Отак це виглядає. Цей процес. Є! У нас вітер сильний, може і погано буде чути. Але в загальному я цей буду процес показувати, що це як їде. Прррррр. А де? Пірвав дроти. А де? Пірвав скік через дроти, номер щек. Ой, це з цими лощетами, це такий прррр, це такий геморой. Прррр. Би хто знав, та хто знає, хто має, той знає. Йой, а де? Я лиш маю. Прррр. Я лиш маю по тому купа роботи і купа проблем через ці лощета. Рве, скаче, що то є з цими лощетами, проблем трохи. О, так це виглядає. Прррр. По сторонки я вже казав. Прррр, зірка, прррр. Я вже казав, що тимчасові. Микола має пошити шкіряні, так як має бути. До хомутів, все так. Отако це виглядає все. О. Прррр. Що цей прррр? Збиточник, прррр, збиточник мені робить? Казав мені один чоловік, що каже, Юра, ти його так габзиш, каже, такий гарний лошачок, а ти каже, так за нього погано говориш. Ну як, як він мені нерви починає їсти, то як я маю за нього говорити? Прррр, за цього, за цього пустунчика малого. Прррр, зірка, ну що є? Маленького цього пустунчика. Хлопчика маленького. Прррр, прррр, оу, прррр, прррр. Чекай на сіду, гу.
Хлопчик маленький мені лиш пр, пр, лиш збитки робить. Їжта. Хлопчик маленький мені робить лиш збитки. Ну як я маю за нього казати? Він як мене улютить, то я його називаю і кашлабаном, і як лиш не називаю. Пустун цей. А мені один чоловік каже, такий, як то кажуть, поважний чоловік. Ка Юра, ка, такий гарний лошачок, ка, ти так його, каже, обзиваєш. Ну, а видите, що він вироб'є, то, то як я йому? Я потім лиш маю лишню роботу. Але то таке, то є радість, молоде, росте, маленьке. Та й отака справа. Є! Отак це виглядає. <coughs> Адель і Зірка. Нагадую, Адель перший раз сьогодні. Ще на собі не мала нічого. Ні шлеї, ні зубелів у роті, ніц. Це перший раз. Така лошиця. Гайта, рік і сім місяців. Є. Віщта, двадцять шостого червня буде мати два роки. Але нічого, спокійно, розумно йде. Ми запрягли з відчимом, трошки відчим її на повідку провів збоку, би вона зрозуміла, що це є. А там далі пустили і так це виглядає. Гайт, гайт. Гайта зірка. Але я більше потискаю на зірку. Зірка потисне дишіль туди-сюди. Так, аби, аби мала зрозуміла, що то є, що з неї хоке. Гайт. Гайта. Віщта де. Гайт. Гайт, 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 зірка, гайт, зірка, гайт. Ішта. Гайт. Зараз загружуся та й покажу далі процес.
Є, зірка, б'є! Отак ми, так ми працюємо. Багато я не гружу, бо надія лише на одну кобилу. Лошиця перший раз. Але для першого разу, я дивлюся, нічого, могло би бути. Багато не гружу, таку однокінку. Бо лошиці перший раз молода, не будемо її напрягати. То ще трошки тут до, до беріжка. Але в загальному щось шпанує по сторонки, я знаю.
Є.
Іш, та де.
Єва. Є. Є.
А я тут теж всі припаркую.
Є. Є.
Го, мала, го. Так іде, як, як лоще. Сіпне, підбіже такою. О, цей збиточник.
Є. Єва.
Є.
Гайта.
Ай, там є.
Є, мала, б'є. Вона кеща набагато від тої. Та має легший хід. А ці така йде бех-бех. Масивніша. Так, дівчата, дівчата працюють, учаться їхати. Одна, друга, потихоньку. Нагрузки великої з гноєм нема. І най сі учі, най привикають. Б'є, мала. Ай, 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 ай. Є, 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 не є, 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 іш, ішта, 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 є, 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 ай, р, ай, ай, назад, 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 р, назад, назад, р, ішта, є, є, є. Добре, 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 добре. Назад, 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 назад. Р.
Є. Пауза. Іщ. Р, р, хай, р, р. Є, хай, вішта. Вішта, Адель. Вішта. Є, мала, гай. Вішта, вішта, ну. О, о, кома. Вішта, вішта, зірка, вішта. Є, мала, б'є, Адель, б'є. Є, малишка, б'є, вішта. Є, є, вішта, б'є. Є. Айт, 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 айт. Р, р, р. Р. Дай паузу. Отака, така була нині у нас робота. Трохи вітер, холодно. Морозець бере. Адель перший раз запрягли. Сім разів вивезла зірку гною. Оператори вже всі посходили з школи. Вже трохи допомагають. І взяли пару тюків на січку. Від мами стодоли вивіз. І потихоньку розпрягаю, заганяю. Що би хотів сказати? Хотів би сказати то, що неважно, який кінь, чи породистий, чи не породистий, чи першерон, чи арден, чи бельгієць, чи орловець, нема різниці. Е, любі коні будуть робити роботу, любі коні їдуть, любі коні запрягаються. Тільки треба мати бажання до роботи. Мати бажання ними робити. Як маєш бажання робити, то любий кінь буде робити. Головне мати бажання їх розводити, ними займатися. І нема різниці, яка порода. Всі коні їдуть. Лошиця себе показує, ну, так як лоша на перший раз може бути. А там, там далі час покаже. З кожним разом, з Божою поміччю, будемо бачити. Так що, будьте всі здорові, всім всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення, слава Україні!
Є, малишка, є. Р. Зірка, пр. Ходи. Є. Є. Р. О. Р. Пауза. Р. Зірка. А. Є.